Вагон проблем. Куди котиться українська залізниця?
Через три роки фактично вагонів не залишається.
Поїздка з кліщами та тарганами.
Фу, як воняє.
Запах, до речі, такий, що виїдає очі.
Навіщо Укрзалізниці теплохід, гвинтокрил та золоті унітази?
Беруть в оренду, е, хочуть їхати індивідуально.
Після яких поїздок пасажири можуть сміливо йти до суду?
Тут вікно утеплене одіялом.
Журналісти розвідки Live провели ревізію потягів і покажуть, як безглуздо витрачаються наші з вами гроші.
Ганьба. Просто ганьба.
Тут справжні царські апартаменти. Портьєри, килими та шкіряні меблі. Є зал, спальня, кабінет, кухня, душ і туалет. Ідеально прибрано, жодної порошинки, і все продумано до дрібниць, навіть живі квіти на столі.
Дзеркало у повний зріст, велике двоспальне ліжко, до речі, м'яке та з білими подушками. При бажанні можна ще й телевізор подивитися. Ось така плазма та довгий стіл. І ні, ми перебуваємо не у дорогому готелі, а у звичайному вагоні Укрзалізниці.
Цей дивовагон – ексклюзивні послуги Укрзалізниці. В парку ще є десять таких п'ятизіркових салонів на будь-який смак пасажирів.
Про цей вагон шикарний розкажете нам детальніше.
Тут господарює провідниця Лариса. Вона на залізниці вже тридцять п'ять років, з них сім працює саме в цьому шикарному вагоні.
В основному сім'ї їдуть. Е, Дуже багато компаній, е, друзів, які беруть в оренду, е, хочуть їхати індивідуально.
Будь-які примхи за ваші гроші. Оренда такого вагона за попереднім замовленням обійдеться десь у двадцять п'ять тисяч гривень. Тут шість спальних місць, купе на чотирьох і диван на двох. Загалом дванадцять людей можуть їхати з комфортом.
Подивимося, що тут є. Тут, напевно, холодильник. Навіть не пустий, а є певні продукти. Крім цього, бачу мікрохвильову піч, тобто можна їжу навіть підігріти, та кава-машина.
Навіть гаряча вода з крана тече. Кондиціонування є.
Ну, а якщо хочете нагадати собі, що ви перебуваєте саме у вагоні Укрзалізниці, можна випити чай ось з таких традиційних відомих стаканів Укрзалізниці.
А це звичайний плацкарт. Тут також є душ, але природний. Дощ ллє, наче з відра. Чого тут тільки не бачили пасажири. І клопи, і таргани.
Как это мерзко.
Хочете взимку багато снігу? Будь ласка, дивіться, як намело в тамбур. Пасажири потяга Лисичанськ-Ужгород зафільмували це жахіття. А хто ж із пасажирів не проходив випробування спекою? Народна артистка Ольга Сумська ледь не зомліла через задуху дорогою з Кременчука в Київ.
Повідкривали вікна, зараз спати з відкритим. Я не знаю, як я буду спати зараз. Це просто жах.
Зірка в шоці. У купе більше сорока градусів. Як можна витримати таке пекло?
Боже, як таке може бути у двадцять першому столітті?
Таких екстремальних історій на залізниці сила силенна.
Це така верхня поличка на у вагоні ковальки. У мене вже повен рот пилюки.
Журналісти розвідки Live склали рейтинг п'ять найгірших маршрутів за відгуками пасажирів. Брудні туалети, бігають кліщі і таргани. Найчастіше люди скаржаться на жахливі умови в потязі Київ-Маріуполь. Хто прямує на Буковину, готуйтесь, вас довезуть у старому плацкарті без кондиціонування. Навіть провідники не в кожному вагоні є. Часто не прибрано в потягах до Херсона та Ізмаїла. А найгірша білизна, як кажуть пасажири, у поїзді на Франківщину.
Ганьба. Просто ганьба.
Коли ж нарешті українці їздитимуть у поїздах комфортно та в чистоті? Хто дасть відповідь мільйонам пасажирів? Навіть керівника Укрзалізниці Олександра Камишіна таке запитання ставить у глухий кут.
Скажіть, коли люди почнуть нарешті отримувати якісні послуги і, наприклад, не їздити зі снігом у вагоні?
Е, для чого таке питання?
До чого таке запитання? Нині в Укрзалізниці близько двох тисяч двохсот пасажирських вагонів, із них дев'яносто п'ять відсотків уже давно треба списати.
Потреба для нормальних пасажирських перевезень у п'ять тисяч вагонів. Нам обіцяють через три роки збудувати п'ятсот. Це не прикриє навіть списаних вагонів.
Ось подивіться, звідси жоден вагон уже нікуди не поїде. Це кладовище вагонів на станції Одеса-Застава. Вони стоять десятки років та просто іржавіють. Тут оселяються безхатьки, нишпорять мисливці за металом, і цей цвинтар поповнюється щомісяця. Невже скоро настане залізничний колапс?
Через три роки фактично вагонів не залишається.
Нові керівники Укрзалізниці нарікають, мовляв, в усьому винні попередники, довели підприємство ледь не до банкрутства.
Збитки залізниці лише дві тисячі двадцятого сягають дванадцяти мільярдів гривень. А за такі гроші можна купити аж чотириста новеньких купейних вагонів.
Укрзалізниця заявляє, що відповідно до її внутрішньої документації пасажирські перевезення нібито є збитковими. Але це не зовсім достовірна інформація.
Детективи НАБУ минулого року визнали, що е, лише на закупівлях залізниця втратила через корупцію близько восьми мільярдів гривень.
Чи насправді залізниця збиткова?
Хочете нормальну електричку, платіть гроші.
Журналісти розвідки Live провели власну інспекцію потягів. Ми покажемо все без прикрас.
Київ, центральний залізничний вокзал. Я збираюсь у Львів. І не просто у подорож, а на ревізію.
Триває посадка на потяг до Львова. З Києва їхати близько дев'яти годин. Вартість квитка майже триста п'ятдесят гривень. Який сервіс за такі гроші? Провідниця пригадує, колись на роботу ходила як на свято, а зараз як на каторгу. Та хоч зарплата і копійчана, але все одно тримається за таку роботу, бо пенсіонерка, треба ж якось виживати. Тому жінка не показує свого обличчя, аби не звільнили.
Що говорять? Денег нет.
Нету коштів, нету, скажите спасибо, то, что еще предприятие существует. Вот. Что нас закроют, нас это, потому что вагонов нет. Элементарно ни лампочек, ни шурупиков, ни болтиков. Жалко, очень жалко, что надежды всегда нам только обещают. Бьемся, ну, я говорю, там до слез, просто до слез.
А подивіться, яка постільна білизна. Це вже класика байок про залізницю. Адже пасажири постійно скаржаться, видають брудні комплекти, вологі або навіть рвані.
Давайте подивимося, яка нам дісталася. Дивіться, є вже такі діри. Було зроблено у дві тисячі дев'ятнадцятому році в серпні. Тобто два роки.
Проте білизну дозволено використовувати у потягах максимум рік. Тож ці комплекти вже давно треба викинути на смітник.
Там уже такое стирано черное, грязное. Она ж и стирает святой водой, никакого ни порошка, ничего.
За постільну білизну пасажири платять щонайменше п'ятдесят гривень, а щодоби використовують десь півмільйона комплектів. Але журналісти розвідки Live дізналися, Укрзалізниця є найбільшим замовником текстильної продукції в Україні. Постійно закуповує нову білизну. Чому ж людей вкладають спати на непотріб?
Готелі е, сьогодні сучасні, вони чомусь не стирають білизну, а вони віддають Це на аутсорсинг, сплачують за це за послугу і дивляться за якістю, і контролюють якість.
Народний депутат Костянтин Бондарєв входить до складу парламентської комісії з контролю за роботою Укрзалізниці. Він каже, тендери із закупівлі білизни – це ласий шматок. Лише у дві тисячі двадцять першому відбулося чотири аукціони на десятки мільйонів гривень.
Але ж налагодити контроль за якістю, проводити відкриті тендери, зробити цю систему доступу до цього ринку прозоро, і тоді не буде ніякої проблеми із якістю також.
Проте журналісти розвідки Live з'ясували, в аукціонах постійно беруть участь одні й ті самі дві-три компанії. А от фірмі, яка пропонує найнижчу ціну за комплект білизни, організатори торгів відмовляють з різних причин. А хто ж ці компанії-фаворити? Часто щастить вигравати на торгах українській швейній фабриці. Лише торік продали Укрзалізниці білизни майже на сім мільйонів гривень.
Тут якби у Укрзалізниці є досить широкий інструмент, як зробити так, щоб переміг свій потрібний переможець.
У чому секрет успіху? Журналісти розвідки Live прямують до керівників компанії з цим запитанням. Утім, за великим колючим парканом не налаштовані розмовляти.
Ну, журналісти, у нас начальства нема зараз, пороз'їжджалося.
А коли буде?
А я що, вони мені доложать, коли вони будуть?
Спробуємо ще зателефонувати, може, з нами там поспілкується якийсь керівник.
Алло.
Ви нещодавно виграли тендери в Укрзалізниці на поставку білизни.
Прекрасно, что выиграли. Все, эта информация есть на Prozorro, следите за договорами, поставки.
Ні, так я знаю, ну, а просто хотілося б ще декілька питань поставити.
Ну, это вам хотелось. У нас желания нет никакого.
Якщо немає бажання, то ми розповімо. Українська швейна фабрика колись уже потрапляла у скандал. Тоді правоохоронці звинувачували компанію у змові з залізницею.
Есть определенная, как бы, грубо говоря, технология относительно того, как проводится тендер. Добавляются некие игроки-участники, и, видя по э, ставкам, которые делают эти неизвестные участники, э, можно уже, имея опыт, э, сразу вычислить, э, кто с кем дружит, кто с кем играет.
А ось іще одна фірма-переможець – Євроклінсервіс. Нещодавно Укрзалізниця купила в неї новеньку постільну білизну. Сама назва говорить про себе. Фірма надає послуги прибиральників, але виявляється, вони ще й білизною торгують. Євроклінсервіс уклав договір із залізницею на чотирнадцять з половиною мільйонів гривень за сорок сім тисяч комплектів. Прості математичні розрахунки. Один коштує приблизно триста вісім гривень. Але ж насправді таку саму білизну можна купити втричі дешевше, навіть у роздріб.
Ми шукаємо компанію Євроклін Сервіс. Тут розташовано.
Ми приїхали за адресою реєстрації цієї компанії. Головне, що нас цікавить, чому така завищена ціна на білизну. Але говорити немає з ким.
Каже, главний інженер каже, що такого у нас і не було ніколи.
Спроба зателефонувати керівникам фірми теж зазнала фіаско.
Набраний номер не обслуговується.
Але що там білизна? Укрзалізниця не перестає дивувати й іншими великими закупівлями. Нещодавно придбала сорок один унітаз, а кожен такий комплект коштує близько трьохсот тисяч гривень. Туалет за ціною смарт-квартири в новобудові в передмісті столиці. Отака от економія.
А ось іще один цікавий факт. Укрзалізниця ще й озброюється. Накупили і штурмові гвинтівки, і пістолети, кулемети для всіх філій у регіонах. Найозброєнішою виявилася південно-західна філія. На п'ять мільйонів накупили кулеметів та гвинтівок.
А навіщо залізничникам гвинтокрил? Подивіться, який красень, і коштує такий аж вісім мільйонів доларів.
Його придбали для використання у стратегічних для держави цілей, зокрема для оперативного прибуття компаній до місць аварій на залізничному транспорті.
Наприклад, під час виборчої кампанії дві тисячі сьомого року гелікоптер обслуговував Віктора Януковича, але потім про нього згадок не було. У дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі вісімнадцятому роках вертоліт не здійснив жодного польоту, але на його обслуговування і ремонт витратили дванадцять мільйонів гривень.
Кажуть, зараз він у неробочому стані, та попри хронічну збитковість залізниці, гроші на нього досі виділяються.
А це прогулянковий теплохід «Хвиля», також на балансі залізниці.
От навіщо Укрзалізниці, здавалось би, теплоход «Хвиля»? Ну, саме для того, щоб е, наглядова рада там проводила свої наради. Кожна нарада, вона була десь чотириста тисяч гривень.
До речі, щодо керівництва Укрзалізниці. Про їхні заробітки ходять легенди, мовляв, вони просто космічні. Середня заробітна плата з преміями одного члена правління сягала майже двадцяти одного мільйона гривень у дві тисячі двадцятому році. Тоді громадськість обурилася, мовляв, жирують залізничники за таких збитків на підприємстві. А скільки ж нині заробляє керівник Укрзалізниці? На запит розвідки Live у відомстві так і не оприлюднили реальну зарплату Олександра Камишіна.
До речі, очільники тут швидко змінюються. За останні шість років їх було вже десятеро, але двоє з них займали крісло голови правління двічі. Цікаво, що дехто пробув у кріслі всього дванадцять днів. А ще, чи не кожен мав статус виконувача обов'язків.
Уявіть собі, дев'яносто відсотків це тимчасово виконуючі обов'язки керівники. Тобто дев'яносто відсотків відбувайло.
Далі покажемо, чому краще літати, ніж трястися в поїздах.
Запах, до речі, такий, що виїдає очі.
Наші журналісти на столичному вокзалі Дарниця. Звідси йде чимало приміських електричок. Це найдешевший транспорт для жителів Київщини, які працюють у столиці. Перевезення електричками вже давно збиткові, парк вагонів роками не оновлювався. Ми оглянули вагони. Тут доволі брудно, не дотримуються правила пожежної безпеки.
Курити тут не можна, втім, на цьому смітнику є а, сліди від недопалків цигарок.
Крім того, за санітарними нормами в кожній приміській електричці в першому і останньому вагоні має бути санвузол.
Фу, як воняє. Ну і води, звісно, що немає. Ні води, ні.
Е, запах, до речі, такий, що виїдає очі.
Також немає охорони, кнопки виклику на випадок надзвичайної ситуації. А отаке взагалі неприпустимо. Подивіться, це велика тріщина на лобовому склі локомотива. У такому стані заборонено випускати електричку на маршрут.
Ну, вибачте, ви можете уявити, який стан електричок на інших напрямках, якщо в Києві на центральному напрямку така ситуація.
Виявляється, ніхто не гарантує пасажирам, що доїдуть живі та здорові. Ось погляньте, на Дніпропетровщині палає електричка. Один із вагонів загорівся в дорозі. Пасажири ледве встигли врятуватися, вистрибували на ходу. Вагон вигорів ущент.
За рівнем технологічного розвитку Укрзалізниця залишається на рівні середини вісімдесятих років.
Але замість того, щоб списувати вагони електричок та поїздів, їх ремонтують буквально проволокою та скотчем, каже заступник керівника львівського депо Віталій Стасів. А якби люди знали, в яких потягах їм доводиться їздити, навряд чи у вагоні спали б спокійно.
Вагон постройки Амендорф, Германія, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року постройки. тридцять п'ятий год вагону. Ну, як бачите, вагон вже потрьопаний. Своїми силами шили ремні безпеки.
Щоб якось залатати прогнилі дерев'яні віконні рами, їх утеплюють, приміром, звичайною ковдрою.
Тут вікно утеплене одіялом.
Воно акуратно, тепло, тепло. Чим могли, так сказати.
Працівники депо шокують зізнаннями, чи не щодня на рейки виходять з ремонту потяги в аварійному стані. Аби не зривати рейс, необхідні запчастини просто переставляють з іншого вагона, який залишається на ремонті.
По-правильному повинна деталь отримати з комори і бути встановлена, замінена на вагон. Знімається деталь справна, на то місце встановлюється несправна, а справну деталь встановлюють на вагон, який повинен їхати.
Як же ми з вами ризикуємо? Страшно навіть подумати, чим би завершилася нещодавня поїздка потяга з Києва у Варшаву, коли відмовили гальма. Ремонтники вчасно помітили несправність. Те саме сталося напередодні в поїзді Київ-Відень.
Слава Богу, ці сходження, які в нас є щотижневі е, поїздів, вони поки що обійшлися без людських жертв. Але це колись приведе до, до людської трагедії.
Отже, коли ж нарешті ми матимемо якісні послуги від залізниці?
Вже прибуток складає сто тринадцять мільйонів гривень.
Чи подорожчає проїзд у дві тисячі двадцять другому році? У дві тисячі двадцять першому Укрзалізниця перевезла приблизно двадцять сім мільйонів пасажирів у потягах далекого сполучення і залишається найпопулярнішим видом транспорту. При цьому Укрзалізниця постійно жаліється, мовляв, немає грошей, тому і вагони старі, а подушки і постіль брудні.
Є багато накопичених проблем. І накопичено воно було не за місяць останній, не за три місяці, а за роки. І е, ми ці проблеми вирішуємо.
В нас Укрзалізниця за деякими напрямками дорожче, ніж всі види транспорту. Тому очевидно, що це не є достовірна інформація від Укрзалізниці щодо те, що пасажирський напрямок є збитковим.
Виявляється, літаком дістатися, приміром, із Києва в Одесу дешевше, швидше та комфортніше, ніж залізницею в звичайному купе. А різниця в ціні квитка щонайменше сто гривень.
І, в принципі, підприємство-монополіст по природі не може бути збитковим. А в зв'язку з тим, що конкуренції немає, ті тарифи, які вони встановлюють, вони завжди є прибутковими.
Тоді в яку ж прірву зникають гроші, які ми сплачуємо за квиток у потязі? Ось дивіться, позначки ка ве та пе ел – це ціна саме квитка та плацкарти. Це означає, що ми платимо за саму поїздку, а також за її обслуговування. До речі, в ціну входить і страховка пасажира. Тож у разі травмування на вокзалі чи в поїзді можна сміливо йти по компенсацію. А ще у вартість квитка закладені витрати на ремонт, експлуатацію, опалення, екіпірування вагона.
Щодо амортизації, то тут питання спекулятивно. Безумовно, в кожна вартість вона передбачає Амортизацію, що таке амортизація? Це відновлення тих видів обладнання, які зношуються, ну, обладнання або основних засобів. Вартість квитка це включає, і Укрзалізниця, безумовно, за ці кошти все ремонтує.
Тобто за ремонт вагонів платимо і ми з вами, і держава. І при цьому отримуємо напіврозвалені поїздки. Але є і хороша новина. У дві тисячі двадцять першому Укрзалізниця нарешті вийшла на прибуток.
По результатах десяти місяців вже прибуток складає сто тринадцять мільйонів гривень.
А ще Олександр Камишін хизується, цього року навіть не планують підвищувати вартість проїзду, як було в попередні роки.
В склопакети стоять там нові вагони.
Хоча експерти кажуть, залізничники лукавлять, вони просто надають потягу найвищу категорію. Звичайний пасажирський поїзд змінюють на фірмовий, який має бути комфортнішим, швидшим і, відповідно, дорожчим.
Якщо офіційно за законом сьогодні залізниця не може підняти тарифи на якісь певні маршрути перевезення, вони просто застосовують коефіцієнт фірмовості для певного потяга, який, ну, не змінився фактично нічим, але йому зробили фірмовість і підвищили таким чином вартість проїзду.
Тож Укрзалізниця жива і є шанс її реанімувати. І в новому році настане покращення. Колишній міністр транспорту Володимир Омелян каже, радіти зарано.
На три-п'ять років. Вони будуть більш філантроп. В цьому проєкті бюджет на дві тисячі двадцять другий рік на залізницю не закладено майже нічого, там чотири мільярди гривень, а потреба в п'ятдесят мільярдів.
Чого ж марно витрачати бюджетні гроші? Напевно, подумали у парламенті. У Раді вже давно кажуть, треба віддати монополіста в приватні руки.
Ця навмисна стратегія, вона сьогодні реалізується. Ринок перевезення перейде в приватну власність приватним компаніям, які будуть більше заробляти.
Приміром, у Польщі п'ятнадцять компаній мають ліцензії на пасажирські перевезення, вагони приватні, рейки державні. У такому тандемі вдалося зробити прибутковий бізнес і німцям. Там теж між перевізниками пасажири вибирають найефективнішого і найкомфортнішого. Хто зна, можливо, якщо Укрзалізниця кожного року буде виходити не у збиток, а на прибуток, і наші поїзди стануть чистими і комфортними.